Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня. І у нас буде на огляді, на огляді ділянка з капустою від компанії Clause. Е, значить, е, капуста Гладіатор, е, брокколі. Ось такий вона має сьогодні, на сьогодні вигляд. Значить, чому я буду знімати відео? Е, Я зніму подальше. Значить, зараз, що зауважу, капуста росте в березі. Підживлення було один раз, ще буде декілька разів підживлення. Одне, один раз підживлення було препаратом Агроном Профі для капусти від компанії Кісон. В принципі, аналог, хто користується таким препаратом, як чистий лист для капусти, але чистого листа чомусь не було в продажу. Взяли Агроном Профі, нічим воно не відрізняється, той же склад, той же самий запах, на, на вкус не пробували. Е, значить, і восени був внесений гранульований курник е, від компанії А П К Богданівка. І, в принципі, на цьому живлення закінчено. І єдине, єдине що, що буде декілька разів ще оброблене е, таким препаратом, як Бор Плюс. А Бор плюс магній. Поэтому, ну, і, в принципі, для закладання більшого суцвіття. І на цьому будуть обробки і живлення закінчені. По білокрилці обробляємо Актелік і Актара. В принципі, не Актара, а Актор. Але це, ну, той же самий препарат, Актара і Актор, тільки Актор — це український препарат. Хто як хоче, так і відноситься. Я такими препаратами обробляю, нашими українськими аналогами. Нормально вони мене задовільняють. Покажу зараз кущ. Значить, на сьогодні капуста вже почала поклада... закладати суцвіття. Декілька покажу. Значить, бачимо гарний листковий. Капуста заложила гарну листкову масу. Отам в нас суцвіття. Не знаю, звісно, наскільки добре я його показую. Оце суцвіття закладає капуста така. Таке одне. Тут ще не показує. Тут ще теж не показує. Але вчора проходились, багатеньке суцвіть. Тут уже є суцвіття.
От. Трошки нашу капусту побив град, то буває. На це ми вплинути не можемо. Ага, ось ще одне суцвіття. Там теж уже суцвіття закладається. В общем, капуста з гарним листковим апаратом, що дуже добре для цвітних капуст і для брокколі. Значить, ага, це рання капуста, сімдесят п'ять днів. Отака у нас є планочка, гладіатор, брокколі, сімдесят п'ять днів. От. Буде. Це рання капуста, як для брокколі. Тому, в принципі, подивимось, як вона буде плодоносити. То ми нею задоволені. Поки що веде вона себе файно, культурно, не матюкається, росте добре. В принципі, це, мабуть, все, що я хотів сказати по даній капусті на сьогодні. Всім мирного неба, гарних врожаїв. До нових зустрічей!